одинадцяте лютого, середа, нова дата чергових мирних перемов у Мінську щодо ситуації на Донбасі. Це єдина конкретика, на яку спромоглися світові лідери. У Мюнхені вихідними вони вирішували, як допомогти Україні, але не вплутатися у війну з Росією. Старі рецепти вже не діють, а нових поки немає, каже спеціальний кореспондент «Событий» Ігор Гончарук.
На порядку денному останнього дня Мюнхенської безпекової конференції обговорення українського питання не планувалося. Та й делегація України відбула до Києва ще в суботу ввечері. Проте день все ж почався з обговорення ситуації на Донбасі. Найпалкішим був виступ сенатора США Джона Маккейна, палкого прихильника постачання зброї до України.
Struggles for peace and freedom in our time. If we help Ukrainians increase the military costs to the Russian forces that have invaded their country, how long can Putin sustain a war that he tells his people is not happening?
Якщо ми допоможемо Україні, це призведе до збільшення витрат російської армії, яка вторглася на їхню територію. Як довго зможе Путін продовжувати війну і казати своїм людям, що нічого не відбувається? Саме тому ми маємо надати Україні озброєння для оборони.
That's why we must provide defensive arms to Ukraine.
Після таких заяв деякі ЗМІ почали говорити про можливий розкол позицій США та Європейського Союзу. Європейські лідери постійно висловлювалися проти надання Україні зброї. Чутки вирішив спростувати держсекретар США Джон Керрі.
Ми об'єднані, ми тісно працюємо разом, ми всі згодні, що цей конфлікт треба вирішувати за допомогою зброї. Ми єдині у нашій дипломатії. Але що довше конфлікт продовжуватиметься, то більше санкцій буде запроваджено проти Росії та тих, кого вона підтримує.
В самому Європейському Союзі в успіхові мирних ініціатив Ангели Меркель та Франсуа Оланда не впевнені. Проте говорять, альтернативи їм немає.
We do not know yet whether these efforts will succeed, but it is our duty to try, not only because we feel the urgency of reaching a ceasefire and making it sustainable, but also because we know that there is no alternative solution to a diplomatic solution.
Ми ще не знаємо, чи матимуть ці спроби успіх, але ми маємо спробувати. Не лише тому, що нам необхідно досягнути угоди про припинення вогню і забезпечити її дотримання, але й тому, що альтернативи дипломатичному вирішенню цього конфлікту немає.
Найбільшим здобутком Мюнхенської конференції українська делегація вважає продовження переговорів у нормандському форматі, проте уже на найвищому рівні – президентському. Ігор Гончарук, Ігор Захаров, События, Європейське бюро каналу «Україна».